Новый тендер на питание школ. Пища готовится на улице под зонтиком, под дождем.
Кашу варили під дощем, а діти залишились без сніданку. Миквісті показують, яким був перший день кейтерингу в школах Миколаєва.
Перфоратором молотится каша, заливается кипятком. Это цирк. Вот и тендер модного кабака. Коп не справлялся с заданием.
Виставляти.
Вчора був перший день, коли Просекко 8 мали готувати 27 шкіл, але говорять, що діти залишилися з холодною їжею і...
Але ця ситуація, да, вчора була вона трошки негативною, причина там була кадрова, через те, що люди там чи кинули, чи пішли, я щось зв'язано з цим. КОП надіслав їм попередження про, ну, претензію про те, що вони майже зірвали це.
Угу.
Сьогодні КОП тримає це на контролі, і сьогодні другий день, все поки що добре.
Угу. То саме форс-мажор стався зі сторони Просекко 8, вони не були готові.
Так, там я так зрозумів, що декілька людей сказали, що не вийдуть на роботу.
Вчора ви, я так розумію, дивились, як відбувається саме технологічний процес підготовки харчування, так?
Цим питанням займався КОП, то що він замовник даної послуги, от, і вони там займалися технологічно.
Угу. Тому що також попадаються відео, що готують їжу прямо на вулицях. Наскільки вам це відомо?
Ну, сам я не бачив цього ще відео, скажу чесно, але КОП тримає на контролі дане питання, бо технологічно має бути дотримання норм всіх.
Угу. Вони вам обіцяють Просекко 8, що сьогодні вони знайдуть достатню кількість працівників?
Сьогодні вони вийшли, там, не знаю, чи знайшли нові кадри, і сьогодні КОП відтелефонувався, що вчасно приготовлено, вчасно загружено, вчасно розвезено по школам. Поки так, да, будемо дивитися, будемо моніторити і дивитися, да.